Він все життя страждав на агорафобію – страх відкритого простору і великого скупчення людей. Щоб уникнути тривалих прогулянок, він пересувався лише на таксі, просячи водіїв підвозити його якомога ближче до дверей будівель. До того ж, він мав велику родиму пляму на лівій стороні обличчя, через яку страшенно комплексував. Саме через це ми можемо знайти його фотографії, зроблені тільки з правого боку. Він захоплювався демонологією, його бібліотека була повна книжок про чаклунство та духів. Більше того, він систематизував свої дослідження в книзі «Польські чари і чорти», а також у кількох своїх інших публікаціях. Цікаво, хто це? Це Юліан Тувім, один із найвідоміших польських письменників і поетів. Юліан Тувім – автор, чия творчість надихала цілі покоління поляків і не тільки поляків. Він перекладений величезною кількістю мов, в тому числі і українською. Його найвідоміші твори – це не лише вірші для дорослих, а й казки та вірші для дітей, які й сьогодні залишаються улюбленими серед читачів. Обов'язково почитайте Тувіма, якщо не знайомі з його творчістю.